Це все на вашій совісті. Саме таке відчуття безвиході в мене було, коли я стикнувся з неприємним багом в Stalker два. А саме, коли нам необхідно було покинути терикон і дібратися до лісопилки. Сенс в тому, якщо хто не знає, ще не грав в Сталкера, але планує, коли ми доходимо до лісопилочки, ось в цьому місці, я не буду дуже показувати, відбувається баг, де не відкриваються двері. Але нас туди гра все ж таки телепортує, коли ми трішки там потусимо, потикаємося в двері, та на хвилиночку Шрама, тобто того персонажа, з котрим нам необхідно було зустрітися по місії, немає. Просто сліпий, глухий та бородатий ходять. І що ж нам робити? Треба лікувати баг. А для цього ми відправляємося на сайт Nexus Mod, знаходимо такий U E Tools для Stalker два. Я качав ось цю верхню версію, ви можете качати іншу, але посилання на ту версію, котру я качав, я залишаю в описі під цим відео. На компі ми цей архівчик розпаковуємо, обираємо ось ці файли, копіюємо їх, знаходимо, де у нас всі файли Stalker. Тут папка Stalker два, Content, Packs. І сюди вставляємо ті файли, котрі ми скачали. Саме оці чотири. І тепер що? Запускаємо гру. І далі або в цьому місці перед дверима, котрі нас не пускають, або коли вас все ж таки пропустять всередину, можете відкрити консоль, натиснувши на кнопку тільда, це та, котра над кнопкою Tab знаходиться вище, і вставте ось цю команду. Тиснемо Enter і вуаля, місія пішла, баг вилікувано. Сподіваюся, був комусь корисний. Дякую за увагу, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, ну і там всю іншу магію творіть. А також не забувайте заходити до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Слава Україні! Приємної гри!
Добра людина завжди до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю. Шрам.
М.